Ти отак покажи.
Дивіться, я. Да, щас. Я оце ж тримаю зараз ось військовий ззаді мене стоїть. Оце військовий квиток. Оце я запитую пана міністра оборони України. А пане міністра оборони України, а я так виходить, що в мене в руках військовий квиток, ось захисник України. А тут отака от штука. Знято з військового обліку військовозобов'язаних Золочівський РВК 11 березня 2022 року, а взято на військовий облік 7.07.22. Пане міністре оборони України, я задаю ще раз питання. Як це називається? Як сказав начальник, да, то ж, та це, каже, помилка.
Так.
А що ж таких помилок у нас до хіра, вам не кажеться, пане міністре оборони, пане президенте України, як це називається?
Ну, покажи.
Задайте, будь ласка, питання Золочівському військкомату. А може, хай вони руки містами поміняють, або жопи їх повитягують, і тоді будуть правильно печаті ставити і ручками дати.
Людина не була на передовій.
От другий квиток.
А от другий квиток.
24.05, 15.03.
Це як називається? Це теж помилка, да?
Показуйте всі квитки військові.
І ті люди були на передовій.
Всі. Давайте, швиденько.
На передовій, на нульовій, на
На нульовці. Люди були на нульовці.
А скажіть мені, будь ласка, пане президент, це як? Це у них хвороба така чи що? У них в один момент зразу руки поперекручувало. Так потім же за ці ж квитки ж хлопці йдуть же ж доказувати, що вони там були.
Так.
А кого ж шукати потім?
Показуйте ще, давайте.
Кого потім, кому виплати робити, якщо ж ніде нікого не було, оказується.
Дайте всі.
Як це називається? Ви ж розказуєте, керівники військові, міністр оборони, Залужний, розповідає українцям про те, що і зарплати є, і військове забезпечення є, і все чин-чинарем.
Військові квитки покажіть всі. Ага.
S'il vous plaît, пожалуйста, прошу прийняти до уваги і перевірити військкомати на наявність рук, чи на місці у них руки. Може, їм там не з того місця ті руки ростуть, що вони такі, ось, пожалуйста.
Пусто, пусто, нічого нема, тут мало бути заповнено теж.
А дайте сюди. А як це називається, скажіть, будь ласка? Так військовий є чи немає у нас? Я не поняв. У нас захисник фізично існує, а документально.
Він в повітрі.
Він в повітрі.
Нема запису.
Немає ні контрактів.
Не прибув, вибув, ніде.
Заява не є.
А він був на передовій.
Зараз я ще раз гляну.
А прибув, вибув, нема печаток, нічого.
Ні, немає.
Це для чого робиться? Це робиться для того, щоб хтось гроші забрав.
Чому? Є, взято, знято.
Добре, а коли вони
7.7,
Ну,
прибувають в іншу частину, коли вони
11.03.
кому це руки треба повикручувати?
приїжджають?
Так.
Скажіть, будь ласка, це у кого повикручувало, так покрутило руки, що плутають?
Хай я про це, що не можуть. Розумієш?
Але тут мали бути печатки прибув і вибув, а їх нема взагалі.
Правильно, правильно, то ми й тому говоримо.
Тому <clears throat> ми зараз знаходимося, як кажуть, хлопцям сказали, вони на ротації. Я просто не хочу зараз висвітлювати всю військову цю частину, а то б я вам зараз показав ротацію. Ну от стол ротації наших хлопців, зніми, будь ласка. Це все хендмейд називається.
Це те, що з дому привезли.
Оце у хлопців така ротація.
Сьогодні.
Тому, пане міністре оборони, зробіть, будь ласка, роз'яснительну, так сказати, поучальну Хвилину чи годину комбатам, військовим, начальникам штабів і поясніть значення слова ротація. Бо це не ротація, це штучне виснаження пацанів, яких через 10 днів кидають знов на нульові позиції. Скажіть мені, будь ласка, коли хлопці на полу сплять, на траві сплять, на чотирьох бочках ось накривають собі самі їсти, а родини приїхали, откуда ви приїхали?
Ми з Бродів приїхали, з Золочева, зі Львова.
Це ротація називається. То може просто ваші комбати, начальники штабів трошки юридично не підковані, не знають слова ротація. Так ми пояснимо, що таке ротація через адвокатські запити. Тільки в мене тоді питання, що це за штучне відхиляння від ситуації, що це за інформаційний такий привід, який треба обговорювати замість того, щоб кинути сили на оздоровлення хлопців. У одного 8 дітей, у другого 9 дітей, рапорти зникають. Заяви не приймаються, хлопці нахер посилаються. По документам, відповідно до відповіді Генерального штабу, вони пройшли обучення, а по факту вони ще якісь обучення проходять. Хто бреше? Генштаб бреше чи керівництво це бреше? Де тоді хлопці зараз фізично знаходяться? Де вони по документам знаходяться? Скільки ви будете брехати? Скільки будете документи фальсифікувати? І для чого ви це робите? І на якому рівні це тягнеться? Це тягнеться до Генштаба, чи це тягнеться до Міністерства оборони, чи це тягнеться до керівництва Збройних сил України, чи може цей президент знає?
До президента.
Ну, вроді би, вчора президент відреагував, коли вже ми догавкались і розповіли про те, як же все-таки забезпечують військових, а не як, словом хером їх забезпечують. Слава Богу, вчора почали перевірки проводити. Так, будь ласка, зверніть увагу і на те, що хлопці документально знаходяться в повітрі, що
Заробітної плати немає, надбавок немає. А навіщо? Ідіть додому.
Генштаб каже, що вони пройшли вже навчання, а вони зараз їх проходять. Начальник штабу каже, в них ротація, а фактично у них он в полі. Що ви робите?
А службовці не знають, що у них ротація.
Стріляєте? Даже не стріляєте?
Їх ніхто навіть не попередив.
Ага.
Вам ж не сказали.
Тихо.
Тих самих, такі як ми, інструктори, просто з першої роти. Хлопці на місяць довше від нас побули, вони приїхали нас вчати. Ми ще більше бачили так само, як вони.
Ми тільки що зустрічалися з вашим керівництвом. Що він сказав? Де вони?
Ротація.
Де ви?
А я сказала, вийдіть,
Ви знали, що ви на ротації?
Ні, нам ніхто не сказав.
буде построєння.
Нам сказали навчання, ви вчитеся і на
Як я йому сказала? Олексій чув.
І опять ідете.
назад. Так.
Я сказала чітко, робите вечором построєння і говорите, ви на ротації всім, щоб всі чули.
А ви відповідаєте, ніхірова в нас ротація.
І все, і рапорта пишете.
Нам сказали, що ми на бойове злагодження приїхали.
О.
Так вони самі знають, де ви.
От, чи ротація?
На злагодженні, на ротації, на відпочинку, на курорті чи на навчаннях, де ви є, вони самі не знають.
Так.
Тому рапорти їм на стіл і хай дають письмову відповідь. А ми зараз виїжджаємо в Золотоніжську військову районну державну адміністрацію з приводу цього питання. Це ненормально, це бардак якийсь.